Бачили вашого власного виробництва? Ну, бачили? Подивіться.
Що? Що?
Ролик, який крутиться. Подивіться.
Мабуть, ще не бачу.
У мене питання таке. Зараз якось дуже активно стала, я не знаю, як таку галузь діяльності, от вибивання коштів з платників. Я про що? Про той кошмар колекторських е, компаній і е, ті ото ролики про прийде дядя, заблокує картку і все інше.
Миколаївводоканал, у вас борг три тисячі гривень.
Ну, я знаю, и что?
Треба сплатити або зробити реструктуризацію боргу.
Да не буду ничего платить.
Тоді суд заблокує вам банківську картку.
Так, до свидания, я ничего платить не буду. Воду вначале нормальную дайте.
У вас буде картка або готівка?
Що? А, карта.
Угу, будь ласка. На жаль, ваша картка заблокована.
Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік суд заблокував більше ніж три тисячі банківських карток злісним неплатникам. Не зволікай, сплачуй за воду вчасно!
І водоканал, і Горгаз, який отримав від нас мережу, яку не вкладав, а просто стягує абонплату. Зараз всім, вибачте, бабушкам і дідушкам за триста і п'ятсот гривень боргу е, розказує, що за ними будуть ганятися колектори.
Я просто хочу вам сказати, що на сьогодні в місті Миколаєві питна вода видається для громадян безкоштовно. Ви забули про це сказати. І на це виділяються також бюджетні кошти. І ми можемо бути насправді за все добре проти всього поганого і сказати про те, що можна за цю воду може і не платити. Але якщо за неї не платити, то її не буде навіть такої води. Хочу вам сказати, що сьогодні, якщо ми звернемося до ен ка ер е ка пе «Миколаївводоканал» щодо існуючого тарифу на цю непитну воду, Олена Васильівна, то повірте, ен ка ер е ка пе затвердить новий тариф, який буде вище, ніж діючий. Ця історія відбувається автоматично у нас на водоканалі. Ніхто нікому не е, там блокує, не визиває колекторів і таке інше. У нас немає колекторської організації.
Олександр Федорович, людям телефонують. Почуйте мене. Просто.
Олена Васильівна, борг, а, борг абонентів перед водоканалом на сьогоднішній день складає двісті тридцять мільйонів гривень. І а, за нашим аналізом, ті люди, які сплачували за воду, вони таки сплачують за воду. А ті, які не сплачували, не сплачують і не жаліються про те, чи є вона, чи немає, якої вона якості.
Миколаївводоканал, у вас борг три тисячі гривень.
Ну, я знаю, и что?
Треба сплатити або зробити реструктуризацію боргу.
Да не буду ничего платить.
Тоді суд заблокує вам банківську картку.
Мета а, створення такого а, а, ролику – це а, показати, що а, за послуги потрібно сплачувати. І а, коли а, люди, а, порядні люди пенсійного віку, похилого віку, по, вибачте, поважного віку, сплачують, а, то чому а, інші не повинні цього робити? А, на жаль, насоси не працюють на повітрі. На жаль, паливо не є безкоштовним для автомобілів, труби не є безкоштовними, труби не є безкоштовними для їх заміни. Все це, за все це потрібно сплачувати. Так, вода, вода не є питної якості, але те, що ми вже а, маємо воду в оселях для того, щоб користуватися її нею в господарсько-побутових потребах, це вже великий плюс. Підприємство а, подає до суду на боржника. А, суд приймає рішення, потім це рішення передається до Державної виконавчої служби, і, і Державна виконавча служба вже а, як, як, як запобіжний захід вона блокує картку до моменту погашення заборгованості. На, на, на сьогодні більше трьох тисяч карток заблоковано.
Повертаючись до цього е, відео, я так розумію, воно поширювалося, поширюється тільки в соцмережах чи е, на телебаченні якось, чи ні?
Ну ні, по, по, по в соцмережах.
А хто, я так розумію, це ви замовили у...
Ні, ні, ми не, ми не замовляли.
А хто замовляв?
Не знаю, хто замовляв. Ми не замовляли. Миколаївводоканал не замовляв.
Тоді, якщо ви не замовляли, тоді ваша думка, як ви ставитесь до того, яким чином зроблені ці відеоролики, зокрема, як ви ставитесь до об'єктивізації жіночих грудей?
Ну, ви, ви, ви знаєте, я не експерт в цих речах, я не можу вам прокоментувати.